Олексій, доброго вечора. Ми, я рад тебе бачити тут. Ну, що ми рад, радий тому, що ми заразом тут з тобою на каналі Врачно на чемпіонаті Європи, як, як в минулі роки довоєнні, як в Копенгагені, як в Познані і так далі. Е, склад, дуже складно тебе представити, е, тому що ти, тобі, у тебе досить таких е, три потужних сфери життя: веслування, кіно і останніми роками війна.
Дякую, теж радий.
Тож представ себе сам.
Я Олексій ЧИЧКАН, режисер документального кіно, військовий та атлет, аматор, можна так сказати. Якщо просто трьома якимись словами, ну, всебічний розвиток, я би так сказав.
Угу. Чи можна виділити з, з цих трьох сфер е, щось, що зараз тебе, ну, основна сфера життєдіяльності, що тут більше всього займає твій розум, напевно, так.
Мій розум. Ну, мій розум залишається з кінематографом, ну, найбільше, бо найбільша діяльність, якою я займаюся, звичайно, це те, що я військовослужбовець, те, що я безпосередньо приймаю участь в бойових діях, і ці виїзди там, звісно, не, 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 нема часу там на все, але я все одно стараюся вчитися і стараюся займатися кіно. Тобто я недавно проходив курс від Сквот, як пітчити кіно, і лекції я слухав і відповідав, сидячи в бліндажі. Тобто це...
Все, все дуже перетинається, так? В будь-якому разі.
Да, да, да. Впихнути все в одне, я, ну, чесно, я не можу.
Це нереально, напевно.
Мені так не виходить. Я займався, ну, типу, сидиш на війні, виконуєш завдання, і все одно в мене є жага оця творити, типу, і я не бачу, я не бачу причин не займатися кіно, типу. Основна така штука, що творити і робити те, що ти хочеш, можна всупереч, всупереч тим обставинам, де ти знаходишся.
Угу.
Е, Давай от про війну. Ми ще минулого року ми працювали на, як- на якихось змаганнях в Умані. Потім я, ну, дізнався досить, ну, с- ну, дізнався від, від Юри, напевно, чи побачив, на- може, може, в Інстаграмі, що ти став, е, пішов на війну. Чому ти вирі- вирішив це зробити? Що спіткало, ну, які, яка мотивація, напевно? Адже ти зробив якраз е, свій фі- е, фільм е, «Гірська мить», який, який, я так розумію, е, мав певний успіх, але все ж таки ти вирішив піти на війну.
Ну, насправді, наша боротьба нашої країни — це дуже, дуже вагома, знаєш, суспільна діяльність. І всі речі, якими я займався, вони мене, ну, вони не закривали основну якусь таку прогалину всередині, можна так сказати.
Угу. Тобто відчував, що треба.
Да, я відчував, що мені, для мене, для мене, щоб я склався, ну, воєдино, щоб я себе всі, як ти кажеш, різні е, сфери, щоб вони стали в гармонію, треба було спробувати те, що я хотів давно спробувати. І е, в першу чергу мені хотілося бути сильним. Мені хотілося бути сильним, бути біля сильних людей. Я не хотів, я дуже не хотів е, боятись, ховатись, тікати. Ну, з тим каталізатором я не буду скривати, це вийшов цей законопроект, коли, ну, прям активізувалися ці перевірки, Т Ц К, типу, і так далі.
Угу.
Я все зрозумів, що моє життя, типу, в тому плані, знаєш, повної свободи і того, що я хочу, ну, що я роблю те, що я хочу, пере, переміщаюсь, як я хочу і так далі.
Угу.
Я точно знав, що я не буду ховатись, я точно знав, що я не буду е, ну, там, чи сидіти вдома, чи щось викручувати. Ну, якраз я зрозумів, що це момент піти боротися прям безпосередньо з ворогом.
Угу. Які були ідеї стосовно куди піти, м, які ро- е, рід військ, е, чи були якісь ідеї з цього приводу?
У мене було кілька, у мене було кілька варіантів. Один з них — це третя штурмова, Азов, Нацгвардія і Інтернаціональний легіон, в який я і попав. Напрямок військ — це Б П Л А.
Угу.
Я вмів літати на дроні і та, це
Близька те- тема, да?
Це доволі мені допомогло, тому що, ну, бути прям пілотом і прийти на е, виконувати завдання іменно на дронах як пілот, ну, це... Я основне, знаєш, що розумів? Що моя присутність там, вона допоможе. Вона допоможе просто то, що я там буду, то, що я вмію, то, що який вже в мене досвід. І тим людям, які вже там є, типу, я точно не помішаю, я буду потрібен. Тобто я потрібен армії. Я щось отаке от собі поняв в один момент. І плюс знищувати ворога мені було цікаво.
Угу.
Як це, коли ти його знищуєш?
Е, який позивний в тебе?
Цакін.
Тобто це е, продакшн, да, у нас був Цакін-Пакін?
Ну він є ще досі.
Він є. Ну, давай е, трошки, да, в- давай про військову тему, про воєнну тему. Е, ти хотів трощити ворога. Е, як це, ну, про перше, може, твій здобуток <laughs> в цьому плані, як це було, якщо, якщо можливо розказати, як, які відчуття були?
Найвеселіше, що ти можеш зробити на війні, це ефективне ураження бойової одиниці ворога. Це найвеселіше, це ж якась сукупність ем, типу ейфорії, наприклад, коли ти граєш в футбол, да, і ти забиваєш гол, і от в тебе оці емоції, да, єс, я це зробив, це те ж саме.
Угу. Угу.
Тобто, коли є момент того, що ти можеш полетіти і когось знищити, типу, отут в мене, в мене включається кураж, в мене включається адреналін, і перший раз це було, ну, чуть так тряслися руки, можна сказати. Я переживав так всередині, але все зробив чітко, і мій скид попав в ціль.
Е, тряслися руки, що е, ти будеш е, з, з думками, що ти будеш, будеш вбивати людину.
Ні.
Від цього? Чи від цього?
Я розумів, що в мене заряджена е, боєголовка на дроні висить, і мені треба не промахнутися.
Ага. Бо, е, багате враження було, ну, наскільки це була людина, чи це був, е, ну, можливо, якийсь е, рота, взвод, там, я знаю.
<laughs> Ні, не, не рота. <sighs> Ну,
Ну, це була важлива е, м, ціль така, да, яка, скажімо, заважала вам <laughs> жити нормально, скажімо так.
да, це була піхота. Воно нам заважає. Я не розумію, що вони роблять, що вони тут роблять на нашій землі, можна сказати.
Мгм.
І, ну, будучи там, ти Освоюєш правду, освоюєш от істину, яка... Ну от коли ти там ні разу не був, от є оця цікавість, знаєш?
Мгм.
От типа, от ти все, я почалось повномасштабне вторгнення, я був за кордоном, і тож інформація звідти долітає, типа, за кордон, і вона так е, іскажається, знаєш, іскажається.
Мгм. Мгм.
І от коли ти прям підходиш на ел бе зе, на лінію бойового зіткнення, тоді от вся правда, ти її всю бачиш.
Мгм.
І вона, звичайно, жорстка, але оце знищення ворога, я їх, я їх, я їх ненавиджу просто. Ну, те, що вони роблять з нашою країною, типу, що?
Що?
Це їхня порода, типу, їхня порода знищувати, а ми можемо, ми можемо от захиститися. Можна дуже багато придумати всяких, типу, знаєш, оправдань, типу, чи хто правий, хто не правий, хто там всемірний заговор і так далі.
Мгм.
А є момент, коли ти просто робиш роботу, і коли за тебе роблять роботу якісь, ну, старі люди або якісь діти до двадцяти чотирьох років, типу. Ну і ще багато, багато людей вже, ну, герої прийшли на щиті. І також, якщо повертатись до питання, мені, мені не хотілося відводити погляд, коли я зустріну після війни е, військову людину.
Мгм.
Ну, типу, людину, котра пройшла все це, і в момент, коли потрібно, він встав і пішов нас захищати.
Мгм. Мгм.
Я зрозумів, що я не хочу відводити погляд. Я хочу стояти з ними на рівні.
Мгм.
Ну і треба <laughs> чуть зробити таких речей, яких ти в, в світі більше ніколи не зробиш.
Наприклад.
Ну, типу, як ти... Оце... Я не люблю казати, що там вбивати людей, можливо, вони не люди, типу, в якомусь тому плані.
Ну.
Ну, але ладно. Знищення ворога, типу, це от єдиний момент, коли це можна робити, і ще й тобі за це платять гроші.
Мгм. Е, Гроші — це важливий момент для тебе? Ну, да.
Я б не сказав.
Мгм.
Ні, я так... Гроші це... Ну, є в мене таке переконання, що гроші це похідна діяльність, похідна, похідний ефект від твоєї діяльності.
Приємний бонус, да?
Да, да, да.
<laughs> А ще таке, ще таке питання, ну, е, саме з- через нього, напевно, люди бояться йти туди, ну, саме страх. Був, чи був страх, коли ти пішов, е, скажімо, на е, Л Б З, да? Е, Чи був страх, як ти його поборов? Напевно, він був.
Та він є.
Є.
Він трансформується постійно. Спочатку був страх просто приїхати. Ну, коли я приїхав перший раз, типа, це ти сідаєш в ніч, в пікап, їдеш кудись, не знати куди, все розвалено, якісь, ну, в мене ж інтернаціональний легіон, я, ну, люди не говорять українською мовою, я там тільки англійська, типу, по суті.
Угу.
Я з ними заїжджаю, я з ними заходжу, в мене таке, я на таких враженнях, коротше, пішов в туалет і <laughs> загубив зразу свою рукавичку. Я навіть не поняв, як я це зробив. У мене було дуже таке, знаєш, напружене, напруження.
А рукавичка — це важлива, да, річ?
Ну, да, багато штук можеш поопікатися пальці.
Угу.
І, коротше, перше, я от поборов страх, коли ти починаєш оці всі, е, як це, не думки, а очікування, починають очікування до тебе отак прилітати, і ти такий, оце заспокоївся.
Угу.
Це був перший страх. Потім, потім різні страхи. В того, чим ближче небезпека до тебе, тим страх трансформується.
Угу.
І там вже не тільки страх, там і страх, і клаустрофобія, і, ну, різні такі серйозні відхилення на фоні втоми розвиваються.
Угу.
Типу, страх постійно буде атакувати тебе.
Угу. А ти з цим борешся, чи воно приходить само собою в процесі якихось дій, скажімо так?
Постійно. Я коли вирішив, що я буду приєдна... ну, я буду приєднуватись до е, Збройних сил України, я відразу чітко вирішив, що я буду працювати з психотерапевтом, е, тому що, ну, основна моя діяльність зв'язана з інтелектом, мозком і, типу, розумом.
Ага.
Я зрозумів, що мені це мій актив, і мені треба його вберегти.
Угу.
І, ну, я активно працюю з психотерапевтом.
Вважаєш, вважаєш, це потрібно?
Я... Це по-любому потрібно.
Угу.
Це по-любому потрібно. Я їй сказав, е, будеш, будемо мене вести, типу, тиждень, два тижні, зідзвонюватись, робити зріз моєї свідомості, для того, щоб потім, коли щось полетить шкереберть, ми знали, куди вернутися і як відкатити, типу, щоб залишитися здоровою людиною.
Угу.
Бо тому що ти переживаєш там дуже багато, дуже багато емоцій, котрі виникають в один момент і на фоні втоми, тобто це дуже агресивно тебе атакує. І потім, коли ти починаєш заспокоюватись, якщо ці емоції не обробити, вони починають кудись відкладуватись.
Пе Те Ес Ер, типу, і так далі, набагато легше з ним розбиратись прямо зараз і в момент.
Угу.
Ти починаєш хоча б ідентифікувати, що з тобою вже щось не так. Тому що, ну, ти робиш там ненормальні речі. Це ненормальні речі для цивільної людини, так, так би мовити. В основну чергу, що ти туди приходиш з цивільним мисленням, а цивільне мислення там не працює. І оцей ще перехід треба зробити. І коли ти вже зробив цей перехід, ти починаєш мислити як військовий, потім ти починаєш мислити як воїн, і в тому сама, сама цікавість. Коли ти проходиш всі ці етапи, залишитися людиною, а не непридатним до життя індивідуумом.
А як ти при цьому прийшов до цього, щоб займатися з психологом? Це був е, який поштовх до цього, чи так планувалося?
Ні, в мене досвід є праці, праці з психотерапевтами. Я вже чотири роки не вживаю алкоголь. І оце було... Ну, коротше, я жив два місяці в монастирі, де було, е, також були психологи і психотерапевти.
Угу.
І я зрозумів оцей момент психотерапії і наскільки воно може позитивно на тебе впливати, якщо ти сам цього хочеш. Тому для мене не було ніяких сумнівів, що мені треба, ну, типу, щоб інша людина зчитувала, що зі мною робиться.
Угу. Ще таке, такий момент е, дуже цікавий. Ти творча людина, а в армії ж свій уклад, как би правила, так, прикази, все це. Ну, як це з цим все, все склалося, скажімо так. Все ж таки ти должен жити з певним укладі, певним укладом, певним розкладом життя, але ти творча людина, ти раніше жив якось в польоті, скажімо так, а зараз приходиться жити от чітко за режимом дня, напевно, так.
Ну, тут е- оцей момент переходу з цивільного мислення у військовий, це, е, звичайно, некомфортно е, переходити, це, звичайно, некомфортно починати робити те, що тобі говорять, і це тебе дуже обмежує. Але я зрозумів, що в цих обмеженнях ти отримуєш невимовну свободу вираження.
Угу.
Тобто, коли ти, тебе ведуть і підводять до моменту виконання завдання, от в цей момент виконання завдання, насправді в тебе є дуже велика свобода проявити себе так, як ти не можеш при повній свободі дій.
Угу.
Тобто ти, по суті, туди не дійдеш. У тебе доводять, ти доводиш себе до межі, отут межа, коротше, життя і смерті.
Угу.
І успішне виконання завдання, вона от, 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 от така от малесенька штучка, в яку ти заходиш. І насправді, щоб в неї зайти, треба відкрити в собі щось нове. Типа, треба, ну, побачити того звіра, е, стикнутися з ним, і мені це навіть якийсь момент подобається. Подобається в тому, що, знаєш, оцей, після Сальвадора Далі нема художників більше в світі. Типу, нічого там сильно нового вже ніхто не придумав. І, типу, зараз арт — це, ну, переважно там сучасне мистецтво, да, це там хтось нафігарив е, фарбу на полотно і каже, це моє проявлення, да?
Мгм.
А яка ціна цього проявлення? Ну, я не знаю. А от коли ти, ну, в таких умовах, типа, підходиш і ціна проявлення не, знаєш, там літр фарби і куплений холст, і там е, якісь наркотики, да, які ти повживав, а ціна проявлення життя твоє і твоїх побратимів.
Мгм.
Тому у цей момент, коли ти перестроїшся, він мене дуже гармонізував.
Мгм.
Оцей розпорядок дня. Він мене дуже гармонізував і прям показує, що дійсно важить свобода.
Мгм. Е, ну, ми прийшли до тої думки, що е, ну, якби, як би то странно не звучало, не лунало, що війна зробила тебе краще.
Ну, не війна.
А хто?
Я сам себе зробив краще. Війна – це обставина, а ти в ній робиш вибір всередині цієї обставини.
Мгм. Мгм.
Ну, це навіть не обставина. Я би порівняв війну, коротше, з океаном. Це стихія якась. Це стихія зі своїм часоплином, зі своїми правилами, зі своїми е, такими кармічними, коротше, е, цими сансарами. Знаєш, ти щось зробив, і там дуже швидко воно тобі повертається. І ти, звичайно, робиш, робиш вибір. Чи ти будеш висипатись, чи ти будеш е, здоровий, чи ти вивчиш е, ці алгоритми дій. Тобто багато кого війна не зробила краще. Ну, типу, оці обставини. Але якщо людина може, вона себе зробить краще і на війні.
Мгм.
Отак я скажу.